Вітаю вас в ефірі програми Місто спорт в студії Олег Ендриксон. Про роботу спортивних гуртків та секції льодової арени напередодні дня фізкультурника розповів президент Криворізької федерації хокею з шайбою та фігурного катання. Наразі найпріоритетнішим завданням хокеїстів є підготовка команди до участі в чемпіонаті України сезону 2015-2016 років. Більше про роботу секції льодової арени в наступному репортажі. На сьогодні в секції хокею шайбою ДЮСШ номер 1 займається 184 спортсмена. І ще 80 дітей опановують мистецтво фігурного катання. В цьому році зданий спеціалізований клас 2005 року народження. Це хокеїсти, які отримують дві тренування в день. Вони займаються участво в 69-й школі. Це якби наш. можно сказать, пилотный проект. Они получают действительно большие нагрузки. Мы посмотрим, как они это будут выдерживать, и в дальнейшем будем это продолжать, если все у нас хорошо пойдет. Что касается фигуристов, в этом году мы будем проводить Кубок Украины, как и в том году. Вот. На сегодняшний день у нас уже готова группа из 12 человек. Это действительно достижение за такой короткий промежуток времени. 12 деток будут выступать, принимать участие в Кубке Украины. Також продовжуються у нас набори фігуристів в цьому году. Починаючи жовтня планується посилити програму тренувань для юних воротарів, таким чином, вдосконаливши їхні навички. Вже незабаром колектив поповниться ще одним тренером, який готуватиме професійних воротарів. У нас вже от 2004-2007 рік команди сформовані. Тобто у нас виходить, що порядка 60 людей займається хокеєм, уже другий рік вітрити обучення. Дома обеспечены в полном объеме. Спортивными залами мы обеспечены тоже в полном объеме. Все желающие детки, которые хотят заниматься хоккеем, они с 1 сентября приходят. Мы смотрим, учим. хоккей романтизма особо нет. Здесь э, воспитывается бойцовский дух у ребят. Воспитывается сила, воспитывается воля. Мы растим не только хоккеистов, мы хотим вырасти еще и вырастить, воспитать настоящих, в первую очередь, мужчин. Мне нравится в хоккее Лед, форма, клюшка, шайба. Как играть взрослые, мне нравится. Я занимаюсь уже два года и заним... у меня уже юнорский разряд. Но я мечтаю быть хоккеистом, похоже, на Овечкина, Малкина и на Харламова. Я хочу достичь много кубков и медаль. Натомість у фігуристів серед пріоритетних завдань підготовка до Кубка України з цього виду спорту. Наразі дівчатка активно тренуються та розучують власні програми. Окрім занять на льоду, багато часу вони проводять в залі хореографії. Діти, яких набрали в прошлом году, з якими начела я працювати, в этом году ми вже поставили програми. Некоторым готовим Кубку Украины. В прошлом году были с детьми в Киеве на соревнованиях, были в Харькове, были в Луганске, в Одессе были. Конкуренция есть. Слава богу, дети занимаются, детей много. Все дети разные, поэтому работаем над тем, чтобы они показали в будущем какой-то результат. Я достигла по катанию программы. И все двойные прыжки музыка у меня в приходите и смотрите в этом году я э, буду принимать участие в Кубке Украины мама мне предложила а я ну, мне понравился этот вид спорта а я пошла а еще он отличается от других тут есть прыжки которые в, любом, в другом виде спорта нету тут элементы разные вращения у меня есть Програма. Музика називається «Вікторі. Пабіда. Нагадаємо, що всі тренування в секціях абсолютно безкоштовні. Набір в групи проводиться щорічно, тож всі бажаючі можуть випробувати свої вміння, нехай то фігурне катання чи хокей шайбою. А до Дня фізкультури та спорту федерація спільно із спорткомітетом підготувала святкову програму. Показові виступи фігуристів та товариські ігри з хокею-шайбою. На свято запрошують всіх бажаючих 13 вересня о 8.30 ранку. Хотелось выразить в любом случае большую благодарность руководству города, спорткомитету, потому что дают возможность эти 300 детей, они не на улице, они каждый день чем-то заняты. Когда мы были на конференции по фигурному катанию Украины, то президент фигурного катания Украины Ларин отметил, что таких условий, как Кремроге, нет ни в одном городе. То есть, чтобы так содержали лед, так поддерживали и давали возможность детям на бесплатной основе заниматься. Аром. Вчора відбулося урочисте відкриття нового навчального року у дюсш 2. Побували на урочистостях і наші кореспонденти. Відпочилі та радісні, сповнені сил і нових вражень. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 розпочали свої перші спортивні заняття у новому навчальному році. Мені подобається бассейн, подобається плавати, соревноваться. Я хочу стати олімпійською чемпіонкою. Я займаюся квандово ВТФ уже п'ять лет, ну п'ятий рік хожу. Я займаюся вже чотири роки і хочу э, прийняти МС мастера спорту. Займаюся квандор вже три роки. Зелений пояс ношу. Саме урочисте відкриття нового сезону в ДЮСШ США 2 було по особливому патріотичним. Тренери і їхні вихованці вшанували хвилиною мовчання тих, хто загинув на сході країни. Також усі присутні мали можливість спостерігати показові виступи кращих спортсменів закладу. А їх у ДЮСШ США 2 як виявилося, чимало. Прошедшому чебному году ми показали, я вважаю, хороший результат. Наші діти приймали участь в чемпіонатах Європи міра. В чемпіонаті України три чоловіка три нашої школи являються членами зборної команди України, п'ять кандидатами в члени зборної команди України і п'ять в резерві зборної України в прошлому навчальному році наші діти в чемпіонатах України заняли 15 перших місць, 17 других і 12 третіх. Наші спеціаліки виспитанники... Это Татьяна Мельченко выполнила впервые мастера, норматив мастера спорта международного класса. Она выиграла в Париже гран-при турнир. Ну и ребята не отставали. Наши ребята ездили на чемпионат мира. Это Фамбия Санчес. Также чемпионат, участники чемпионата Европы Калинченко Александр. І учасник чемпіонату Європи міра по слідюніоров Картавий Даніл відзначили такі успіхи юних вихованців школи і представники райспорткомітету. А також привітали ветеранів спорту з Днем фізичної культури, що наближається. Напередодні цього прекрасного чудового свята дня фізичної культури, свята молодості, сили, здоров'я. Мені хочеться насамперед поздоровити наших ветеранів, які дійсно внесли вагомий вклад у розвиток фізичної культури і спорту в нашому районі. Це такі як і Марчук Микола, і Дробина Олена, і Кутаєв, Олександр, і багато багато інших. Так що я їх вітаю, щастя, здоров'я і всього найкращого. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Родана.